Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. І сьогодні буде дуже цікава тема, але перед цим хочу вам сказати дуже дякую за те, що ви дивилися моє попереднє відео із надзвичайно поганим звуком. Там у мене трошки я натупила, тому наступне відео вирішила викласти трошки раніше, через 3 дня, а не через тиждень, так сказати, реабілітація. Але все одно тим, хто подивився і який поставив якийсь коментар, реакцію, дуже вам дякую. Я зараз над цим працюю, вже трошки мої навички покращились, тому я сподіваюся, що це відео буде у кращій якості. А поки що підпишіться на мене, мені буде дуже приємно, дуже радію, коли бачу, що наш з вами канал росте, і поки залітаємо у нове відео. Сьогодні буде цікава, як на мене, тема, тому що я таке люблю, буду розповідати вам про мої улюблені бронзери і взагалі бронзери, які в мене є, моя на них реакція, варто їх брати чи не варто. Я обожнюю і бронзери, і скульптори. Це одна із моїх найулюбленіших елементів у макіяжі. Не уявляю навіть якось своє обличчя без цієї корекції, якщо я роблю якийсь мейкап. І це такий універсальний продукт, ним можна зробити і корекцію, ним можна зробити і трошки очі, і навіть розтушовану стрілку, якщо нам це потрібно. Перший на сьогодні бронзер буде мій улюблений бронзер. Це один із останніх, який я придбала собі особисто. Тобто я хотіла показати це і вам, але він запав мені у душу. Це ось такий бронзер від Catrice. У мене у відтінку 10-му Sun Kissed Bronze. Цей бронзер підкорив мене тим, що він має дуже гарне напівпрозоре таке покриття. Він має дуже приємний блиск. Він не надто насичений, тобто він не надто пігментований. Це для мене, в принципі, плюс, тому що якщо дуже пігментований продукт, його потрібно дуже обережно наносити, можна не вгадати з кількістю і потім важко розтушовувати, це все якось прибирати, закривати. Єдиний мінус цього продукту, я не знаю, де він продається і чи продається він у всіх країнах. Але один із таких саме його мінусів, він трошки пилить. Я не люблю, коли продукти насправді пилять. Так, якщо мені дуже сподобалось щось, я можу закрити на це очі, але це такий мінус, який є для мене важливим. Та попри те, він все ж залишається моїм улюбленцем, оскільки, повторюся, дуже гарно бронзує обличчя, має мілке, але помітне свічіння. Навіть можна не використовувати хайлайтер, тому якщо ви хочете спробувати, можете його собі придбати, і коштує він дуже недорого, приблизно 200 гривень його вартість. Це справді класний продукт, який рекомендує багато людей. Одним із наступних, який я спробувала відносно нещодавно, але чула про нього вже давно, це ось такий скульптор бронзер, бронзер від Physicians Formula. У мене у відтінку Deep. Коли я перший раз спробувала цей бронзер, я малювалася не сама, мені робила макіяж моя подружка, і мені здалося, що він такий класний, що він такий легкий в нанесенні. Потім я його вже використала самостійно, спробувала нанести його на обличчя. Мої враження такі, він як бронзер справді класнючий. Це якісний продукт, який коштує свої гроші, його вартість приблизно 500 гривень. Ви залишитеся 100% ним задоволені у плані ціна-якість. Має дуже таку бархатну, шовковисту текстуру, і його запах, ну він просто мені підкорює серце, тому що має такий приємний запах цукерки чи щось такого. Тут також знизу іде дзеркальце, це важлива функція, тому що коли я кидаю його у свою косметичку, мені потрібно іноді щось підправити, без дзеркала незручно. Не зовсім розумію необхідність цих продуктів, тому що зазвичай вони безкорисні взагалі. Єдине, що мені в цьому бронзері не сподобалось, не то, що навіть не сподобалось, ну, такий моментик, на який варто звернути вашу увагу при його придбанні, це те, що мені було важко його розташувати. Він пігментований і він такий насичений, він дуже легко ним поставити пляму. Тобто, от якщо я взяла пензлик такий більш набитий, яким я роблю собі зазвичай скульптурування, то я раз поставила і все, воно мені стало як клякса, я потім уже давай його витушовувати, витушовувати, витушовувати. І я хочу сказати, що я придбаю собі такий власний свій у свою косметичку, тому що він мені насправді дуже сподобався і дуже приваблива ціна. Дуже багато зараз з'являється брендів, про які я не чула раніше. Вони недорогі, вони досить бюджетні або такий до medium price. І одним із таких брендів це, здається, чешська косметика Pierre Reni у 34-му відтінку їхній бронзер. Це такий холодний, холодний колір, який зробить саме вам таке навіть не бронзування, а правильне скульптурування обличчя. Сьогодні я використовувала, до речі, саме його. Я використовувала його перший раз, і я залишилася в повному захваті. Він коштує 500-400 гривень, і мені здається, для такого об'єму тут 9,5 грамів у відтінку 13 у мене. 9,5 грамів вам вистачить ну дуже-дуже надовго. Тут ось тако воно відкривається. Погляньте на цей колір, легко розтушовується і дає такий дуже правильний колір на обличчі, не рижить. Це дуже важливо для мене, коли косметика, особливо бронзери, не віддають рижиною, тому що я ще така світла, і коли от воно риже на шкірі, у мене просто стається якийсь припадок. Також тут іде дзеркальце. І ось така пушовочка, але знову ж таки вона абсолютно не приносить, ну, я не знаю, яку функцію вона несе, можливо, це для пудри. Для пудри, якщо вона є в косметичці, так от десь щось підправити, так, але для бронзера, звичайно, воно не підходить. Єдине, що коли я його набираю, тут утворюються такі, як на самому бронзері, такі, наче якісь піщинки, або я навіть не знаю, тобто воно не гладке, воно таке якесь шероховате, пористе, але це ніяк не заважає тому, що взагалі ця косметика, вона в принципі недорога і вона досить якісна. Не можу сказати, що це якийсь мій улюбленець, який би я там купувала 10 тисяч мільйонів разів, але він вартий вашої уваги, якщо вам потрібен бронзер, або якщо ви хочете його спробувати, це класний варіант. З мені зробив нормальний макіяж, і я залишилася ним задоволена. Наступний бронзер буде дуже бюджетний, і я впевнена, ви про нього багато чули. Ось така малютка від Ламель. Малютка від Ламель у мене у відтінку 404 Taupe. Взагалі вони пишуть, що це рум'яна, але я не знаю, на яку шкіру або на які вподобання ось такий колір рум'ян буде підходити. Я, звичайно, його використовую як бронзер. Він пігментований, насичений, він легко розтушовується, коштує, що є його величезним плюсом, звичайно, чому його взагалі придбала. Він коштує 80 гривень. Ну, нормальна штучка, але не один із моїх яких-то суперфаворитів саме серед бронзерів, якщо брати в цілому, але за свої гроші, я думаю, що це мега-мега бюджетна знахідка. Тобто серед бюджетного сегменту це топ. Ще одна бюджетна малютка, ось така новинка від Elen Pro. Вони йдуть взагалі у незрозумілому для мене форматі, тому що вони і не кремові, вони наче мусові.
Їхнім мінусом у них непоганий колір, тобто він трошки-трошки такий тепленький. Для мене він трошки затеплий. Але їхній плюс – це їхня вартість, вони вартують менше 100 гривень, і їхній мінус те, що їх надзвичайно важко розтушувати. Їх ставиш на обличчя і далі не зрозуміло, як з ними працювати. Тобто воно і не втушовується в шкіру, і воно ось таку якусь возню робить мені на щоці. Я взагалі ще їх не поняла. Можливо, є такі продукти, які потрібно якось розкрити, потрібно якось їх обіграти, навчитися з ними працювати. Не буду їх списувати взагалі з рахунку, я ще спробую приловчитися до того, щоб ними працювати, але якщо ви хочете спробувати якийсь бронзер, навіть серед бюджетного сегменту це не найкращий варіант, тому ось саме такі я вам радити не буду. Зараз буде фаворит моєї осені цього року, 2023 року, це бронзер-скульптор від MAC. Я його придбала, він мені якось сподобався, потім я спробувала його використовувати і мені не зайшло зовсім. Тобто от було в мене таке відчуття, що кольору не дає, нічого не дає, на обличчі не сідає ніяк. А цієї осені, я думаю, дам їм другий шанс. Тут невеликий розмір, 4 грами, але вони запечені, їх потрібно небагато. Коштують приблизно 800-900 гривень, так, їх справді надовго вистачить. Я ними користувалася 3 місяці і залишилася у повному захваті. І я впевнена, що коли в мене ця малютка закінчиться, я куплю знову щось від них, щось схоже. Якщо буде, то куплю точно такі самісінькі, якщо буде щось інше, візьму щось інше. Але вони запали мені просто в душу. Я не знаю, як я буду з ними розлучатися. Взагалі не буду. Ще одна моя велика любов серед бронзерів, яку я неочікувано для себе відкрила, це Marc Verlaine. Я не знаю, чи чули ви про цю фірму, не чули. Якщо не чули, обов'язково спробуйте їхню продукцію, тому що вона дуже якісна і вона такого середньої цінової категорії. По-перше, тут об'єм 25 грамів. Вам його вистачить на все життя. Просто на все життя. І вартість приблизно 700-800 гривень, але за 25 грамів, тобто MAC 800 гривень 4 грами і Marc Verlaine 25 грамів. Можна малювати і малювати, всю сім'ю намалювати.
У мене, до речі, у відтінку Harmony. Подивіться на це пакування, подивіться, як воно все гарненько зроблено, якісно. Дуже люблю якісне пакування, тому що коли береш у руки, маєш вещь. Бо коли береш, платиш гроші, а воно в руках розсипається, вже немає ніякого натхнення навіть його якось ним користуватися. І, до речі, хочу сказати, що це український бренд Marc Verlaine, але, якщо я не помиляюсь, усе виробництво, воно в Італії знаходяться заводи, тому вони пишуть Made in Italy, але якщо подивитися країна походження саме бренда, то це Україна. Давайте підтримувати наше українське, тому, будь ласка, підпишіться на мене, тому що я думаю, що сьогоднішнє відео досить цікаве, бо особисто я люблю такі відео і буду вам дуже вдячна. Давайте продовжувати. Отож, цей бронзер, він має дуже бархатну таку шовковисту структуру, і його, коли наносиш на шкіру, отак от навіть я пальчиком його трогаю, воно таке, наче мус, але, звичайно, це суха текстура, настільки вона шовковиста і м'яка, і розтушовується дуже-дуже легко. Але це така історія, коли ви хочете більше таке бронзове, саме бронзовий ефект засмаги на вашому обличчі, тому що він має не холодний відтінок, він має теплий відтінок, але дуже правильний, дуже гарний. І я світленька, мені підходить, так що не бійтеся, в принципі, якщо ви боїтеся, що він вам буде затемний, ні, він нашаровується, це дуже важливо в косметиці, мені це дуже подобається, його можна нашарувати, і він легко-легко розтушовується, має приємніший запах, також якогось такого, можливо, карамелі, шоколаду, щось таке. Дуже мені сподобався і вам його рекомендую від душі. Наступний бронзер, який хочу вам сьогодні показати, він не окремий у мене, він знаходиться в палетці, але він настільки крутий, просто було неможливо з вами ним не поділитися. Це ось така у мене палеточка від Benefit, це палетка моєї подружки. До речі, подивіться це відео, де я вам показувала її косметичку, там ця палетка була також. Ось така палеточка від Benefit, просто подивіться на цю красу. І ось він найпопулярніший, найнашумівший відтінок їхній Хула. Я впевнена, що він мені потрібен окремо. Наскільки холодний цей колір, він холодний, тобто це саме такий скульптор. Він холодний, але він дає настільки правильну тінь, настільки правильну корекцію на обличчі, дуже приємний на дотик. Це для мене важливо.
Хочу зауважити, що він настільки популярний, неможливо в нього не закохатися після першого використання. Я навіть коли його перший раз пробувала, не думала, що в мене будуть настільки круті відчуття і враження після нього, але він таки підкорив моє серце, можу вам це сказати із впевненістю. І навіть якщо ви придбаєте собі його окремо в однушці, він є, є там у них і трійки, і четвірки, або ось таку палетку, то це вам буде дуже надовго і ви залишитеся задоволеними від того, який макіяж він вам буде робити. Сухими скульпторами, бронзерами на сьогодні ми закінчили. Давайте перейдемо до кремових текстур. В мене їх не так багато, але покажу вам те, що мені сподобалося найбільше. Перше, це ось такий скульптор від Sheglam. Коштує $4. Навіть я не думала, що я залишуся в такому дикому захваті після того, як його спробую. Просто погляньте на це пакування, нагадує і по запаху нагадує, наче це люкс. Запах не скажу, що найкращий, але давайте враховувати його вартість. Він не насичений, його важко нашарувати саме, але він дає дуже такий денний макіяж. Тобто для вечірньої історії, можливо, він не підійде, але у мене ще й відтіночок досить такий світлий, Golden Sun. Тобто він хоч і Golden Sun, але він такий з холодним підтоном. Насправді у них дуже велика палітра кольорів, тому я впевнена, ви знайдете для себе те, що потрібно саме вам. Навіть в Україні його зараз на деяких сайтах можна купити, але цей продукт дуже-дуже на рівні, мене не розчарував, і я думаю, що я придбаю ще щось таке від них. І мені дуже подобається це пакування, воно таке матовеньке, прикольне, дуже гарно виглядає у вашій косметичці і дуже такий він маленький, компактний, його легко брати з собою, тобто серед бюджетного сегменту це непоганий продукт. Одним із перших кремових рум'ян, які я собі придбала, це ось такі кремові рум'яна однушка від Locean. У мене в 44-му відтінку Soft Brown. Коштують дуже нормально, взагалі 360-400 гривень. Мені вони сподобались відразу. Тобто я їх придбала, десь мене також ними фарбували, це така моя темка, я така, коли мене фарбують, я завжди дивлюся, що ж там таке вони використовують візажисти, і потім, якщо мені подобається результат, я собі вже купую і знаю, що ця косметика буде справді робоча, а не просто я викину гроші на вітер. І ось ця від Locean малютка, Дуже мені пощастило, що тоді <laughs> я все ж таки вирішила їх собі взяти. Вони, єдине, що в них мінус, в них незручне пакування в тому сенсі, що вони ось так просто відкручуються, і іноді воно якось там так закручується, і наче як вакуум створюється, дуже важко їх відкрутити, але гляньте на цей колір, але не дивіться, що він такий темний, дуже легко розтушовуються. Вони трошки пігментовані, тому їх треба просто тако потрохи-потрохи, якщо вам більше, ви можете нанести більше. Але це один із моїх особистих фаворитів. Впевнена, що буду брати їх і наступного разу, коли вони в мене закінчаться. І, до речі, вони не засихають на шкірі, вони, от їх наносиш, легко їх витягувати, навіть якщо я нанесла одразу на все обличчя. І вони, не дивлячись на те, що я ж їх постійно відкриваю, закриваю, десь повітря потрапляє, вони не засихають, вони в мене вже 1,5 роки, вже, я сподіваюся, тут ще не вийшов термін придатності, але вони, сподіваюся, що тут ще не вийшов термін придатності, вони відпрацьовують на всі свої гроші, це 100%, і вам вони також будуть до вподоби. Наступні два продукти, вони будуть наче dupes між собою, але із більш дорогого сегменту і більш бюджетні. До речі, зніму вам про це відео і покажу, як вони працюють. Якщо вам це цікаво, будь ласка, поставте якусь реакцію, щоб я знала, що за теми взагалі вас цікавлять і що мені знімати, щоб був контент більш такий корисний і більш такий корисний для вас. Ось такий Sculpting Touch від Kiko. До речі, Kiko я зараз не купую, але вже цим докористуюсь. У мене у 201 відтінку це крутий скульптор. Це не бронзер, це саме скульптор, ще й у такому відтінку, він у мене у холодному відтінку. Це 201 колір, це їх найпопулярніший колір, тому що він підходить всім. Коли я їх тільки-но придбала, я, можливо, місяць, два, три, я користувалась тільки ними. І як косметика, ось ця саме позиція, не вся продукція від Kiko мені подобалась, але оцей стік, це ще в них є рум'яна, насправді дуже круті. Що б там не казали, але не дарма вони такі популярні, і як косметоз за свої... Тоді він коштував 400 гривень, зараз вони коштують, звичайно, 700 гривень дорожче, але своїх грошей вони варті. І його dupes із більш Дешевого сегменту 150-200 гривень, десь 200 від Flormar. Стік від Flormar, але подивіться, наскільки вони схожі взагалі між собою. Єдине, що Flormar у мене трішки у світлішому відтінку, але то вже таке, то вже можна вибирати, який саме потрібен вам. Не бачу дуже великої різниці між ними. Звичайно, той кіковський мені подобався дещо більше, але і цим я залишилась. Єдиний момент, я не можу повністю нанести корекцію на обличчя одразу, потрібно робити це позоново.
Задоволена.
Один раз я так зробила, от все нанесла, і потім було дуже тяжко витягувати колір, щоб було рівномірно, щоб ніде не було таких, наче краплиночок білих. Було трошки важкувато, але знову ж таки, треба просто от нанесли якусь одну зону, її зробили, потім нанесли на іншу зону, потім на іншу, на іншу, на іншу. І так, це той продукт, до якого потрібно знайти підхід. Якщо б він коштував гривень 500, 600, 700 і більше, я вважаю, що вже за такі гроші я не маю стрибати навколо тієї косметики і думати, як же її обіграти. Але якщо це бюджетна косметика, то чому ні? Просто знаючи ось такі фішечки, можна непогано на неї зекономити і не переплачувати більше, тому що мені подобається стійкість його, він не тече, не з'їдається тоналкою, бо навіть є деякі дорожчі продукти, вони просто з'їдаються, потім я трошки припудрююсь і все, його наче й не було. Це не той варіант, має нормальний запах, не знаю, що там по складу, звичайно, але можу вам рекомендувати як брат-близнюк ось цього кіковського. Якщо ви не хочете купляти, то і переплачувати, то Flormar завжди до ваших послуг. До речі, в них непогана косметика. Роблять турки. На сьогодні це всі продукти, всі бронзери, які я хотіла вам показати. На сьогодні це всі бронзери і на сьогодні це всі продукти, які я хотіла вам показати. Сподіваюся, це відео було для вас цікаве, інформативне, вам сподобалося. Підпишіться на мене, поставте мені лайк і до зустрічі у нових відео. Бувай!